Нас люб'язно запросили, а ми в свою чергу запрошуємо вас відвідати один з найяскравіших торговельних закладів нашого міста. Анастасія запрошує. Вона приваблива і яскрава. В ній поєднано чимало різного, але й особливого. Це Анастасія, яку вже встигли полюбити вінничани. Та й не дарма, адже з перших хвилин перебування у її тенетах відчуваєш щось світле і позитивне, ніби потрапив на комфортну тобі територію. Та про все по порядку. Як жінка, яка не має часу на довготривалі пошуки тієї чи іншої покупки, я не дуже охоче відвідую торговельні центри. Великі площі втомлюють і не завжди виправдовують витраченого часу. Натомість Анастасія вразила мене. Перш за все впадає у вічі компактне розташування бутиків. Отож, на першому поверсі знаходяться продуктові магазини, які вже добре знають вінничани. Саме тут можна придбати особливі делікатеси, такі як вишукані сири, вироби із м'яса, інші корисні та цінні для здоров'я продукти харчування. Тут можна знайти улюблені всіма різноманітні сорти кави та чаю. А магазин винних напоїв вражає і палітрою смаків, і географією. Якщо ми практично завжди знаємо, де нам, дорослим, можна придбати все найнеобхідніше, то в плані дітей іноді все складніше. Звичайно, дитячі магазини у нашому місті не рідкість, але величезних дитячих комплексів не так вже й багато. Тим більше складніше знайти комплексні дитячі магазини, якщо не знати, де шукати. Антошка – це світ, де збуваються найзаповітніші мрії дітей. Адже на полицях магазину батьки зможуть підібрати і купити дитячі товари на будь-який смак і вік. Крім того, тут ви знайдете іграшки та ігри для інтелектуального розвитку дитини. Все для різних видів рукоділля, малювання та підготовки до школи. Підсумок побаченого очевидний. Асортимент магазину передбачає лише найкращі дитячі товари і виключно хорошої якості. Підемо далі. Швидше не підемо, а поїдемо. Зручним ескалатором піднімаємося на другий поверх торговельно-розважального центру «Анастасія». Тут розташовані магазини з одягом і взуттям для всієї родини, відділи з подарунками, сувенірами, парфумерією, шкіряними аксесуарами для будь-якої поважаючої себе леді. Отож, клатчі, сумки, гаманці та паски можна підібрати все в одному стилі та кольорі. Та не лише представниці прекрасної статі мають нагоду обрати в Анастасії все модне і цікаве. Чоловіків теж не обділили увагою. Відвідавши другий поверх торговельно-розважального центру «Сильні та стильні» і просто поціновувачі зручного і якісного одягу знайдуть для себе обнови, чи то одяг на свято, чи то повсякдень, або ж взуття для будь-якого випадку життя.
На третьому поверсі є магазини музичних інструментів, телефонних аксесуарів, а також різний чоловічий та жіночий одяг. Виокремлює третій поверх торговельно-розважального центру «Анастасія» відділ екотоварів та косметики. Це справжня знахідка для тих, хто віддає перевагу безпечним побутовим дрібничкам. А як відомо, в житті дрібниць не буває. Коли ж ми заговорили про здоров'я, то ще одна інформація для прихильників активного життя. На великій площі третього поверху торговельно-розважального центру «Анастасія» розмістився фітнес-центр в центрі міста. Зручно і здорово. Ігрова зона торговельно-розважального комплексу «Анастасія» слугує окремої уваги. Що ж у ній особливого? Дивіться далі у нашому сюжеті. Перш за все, особливим її робить боулінг-центр. Він оснащений новітнім обладнанням преміум-класу провідного закордонного виробника. Світловий ультрафіолет, динамічна підсвітка вздовж доріжок боулінгу, а також космічний дизайн перенесе вас в центр фантастичних розваг. Такими ж особливими називають дні боулера, коли пристрасті вирують і дарують незабутні емоції гравцям. Наразі у боулінг-центрі діють літні канікули в Анастасії. Гра в форматі 3 годинних режимів. І не забудьте прихопити із собою гарний настрій. Ще одна родзинка торговельно-розважального центру «Анастасія» – імпровізований літак. У ньому можна не просто уявити себе пілотом, а вести повітряні бої. Відвідувачі торговельно-розважального центру зможуть випробувати дизайн і адреналін від виконання фігур вищого пілотажу і ведення повітряних боїв з літаками суперників. Такий авіасимулятор єдиний у нашому місті. А прихильників більярду чекає окрема затишна кімната, де в напівтемряві можна поринути у загадковий світ гри. Ресторан «Анастасія» одноіменного торговельно-розважального закладу має репутацію одного з найкращих ресторанів нашого міста. Чим особливий цей заклад? Спробували дізнатися, як то кажуть, із першоджерел. Після інтенсивного шопінгу, як правило, хочеться знайти затишний куточок, аби насолодитися філіжанкою кави або ж скуштувати чогось смачненького. Четвертий поверх торговельно-розважального центру «Анастасія» без перебільшення славиться таким закладом. Сюди приходять відвідувачі, які цінують вишукані страви. Це місце вподобали ті, хто знає смак справжньої гастрономії, а живе музичне обрамлення і розкішне оточення додають виключності ресторану.
Of light.
That show the way. No mortal man can win this day.
It's a kind of magic.
The bell that rings inside your mind is challenging the doors of time.
It's a kind of magic.
Наразі ресторан «Анастасія» приймає відвідувачів і на літньому майданчику. В оточенні квітів, сонця і свіжого повітря їжа смакує особливо. Виходячи з вище побаченого, палітра вражень складається лише яскрава та позитивна. Торговельно-розважальний центр «Анастасія» має все для повноцінного відпочинку і дозвілля. Та краще, як то кажуть, один раз завітати і переконатися.